Роман Шеремета з нами на зв'язку, економіст і професор економіки університету Кейс Вестерн. Вітання вам. Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Романе, окрім допомоги від наших партнерів, які є ще фактори зараз в Україні, які допомагають створити саме такий рівень економіки, власне, зберігати його на такому рівні, який він є зараз?
Ну, я думаю, велика заслуга тут українського бізнесу, який, в принципі, в 22-му році, коли тільки почалася повномасштабна війна, знизив свою діяльність на 75%, але за декілька місяців вона вже повернулася до рівня 20%. Тобто, фактично бізнес почав працювати вже на 100%, це вже було десь за півроку. Цього не очікував світ, цього не очікував МВФ. Світовий банк прогнозував, що ВВП України впаде на 45%. Ви знаєте, в 2022 році він впав всього лише на 30%, а вже в 2023 році ми мали як більше як на 5% приріст ВВП. Тобто, виходить, що український бізнес досить є стійким, українські підприємці швидко інтегрувалися і адаптувалися до нових умов. І теж відбулася деяка реструктуризація економіки. Тому, в принципі, всі ці фактори разом загалом допомогли Україні зберегти макростабільність. Крім цього, був Національний банк, який взяв якби обмінний курс під жорсткий контроль. Я вважаю, що це була правильна політика на той час. І теж ми маємо, звичайно, колосальну макроекономічну допомогу від Міжнародного валютного фонду, Світового банку і окремих гравців, такі як Штати, Британія і інші країни Європи і світу.
Угу.
Стосовно от цієї заяви МВФ, що Україні потрібно надавати допомогу в достатній кількості, причому на достатньо пільгових умовах. Якось от так от сформульовано. Пільгові умови – це що? Це відсоток дуже маленький, це гроші в кредит, нульовий, один, два. Скільки це для України?
МВФ, коли вони надають свою допомогу, вони її, як правило, завжди надають під певний відсоток. Тобто, з своєї сторони МВФ свою функцію виконує, це є допомога, яка якраз направлена Україні на стабілізацію макроекономічних чинників. Так? Тобто це не є та допомога на війну, на соціальні виплати і так далі. Як правило, та допомога, яка йде через МВФ, вона йде в золотовалютний резерв України. Тобто вона має своє цільове направлення. Мені здається, коли МВФ посилають такі сигнали, вони навіть не так про себе говорять, як говорять про інших. Тобто вони натякають Світовому банку, натякають Різним країнам, в тому числі Сполученим Штатам, Європейському Союзу, що саме їхня допомога повинна збільшитися і бути грантовою не тільки ну, під відсоток, але повинно в той же час, коли ми говоримо про якісь відсотки, ці відсотки вони повинні бути звичайно низькими, тому що ми розуміємо, що Україна в стані війни, і ми повинні говорити про реструктуризацію або навіть про щоб частину боргу нам простили. Ну це, я думаю, що ця розмова відбудеться, вона просто відбудеться в майбутньому. Я все ж таки вірю, що Україні спишуть борг. А тут ще один такий чинник, про який мало хто говорить, але варто вже починати про це говорити, щоб брати російські активи і їх ті заморожені активи, які є, і переводити фактично в якби в погашення українського боргу, або навіть просто віддавати їх Україні. Це вже потрібно робити зараз. Ми говоримо про суму, яка є в мільярдах доларів, якщо не говорити навіть про десятки, а то й сотні мільярдів доларів.
Пане Романе, а пам'ятаєте міністерку фінансів України пані Яресько, так, яка якраз за її каденції, коли вона очолила Міністерство фінансів, було досягнуто певних домовленостей з європейськими партнерами і зі Сполученими Штатами щодо списання боргів.
Пам'ятаю.
Був такий момент в економічній історії України, але там закладалася, якщо я не помиляюся, така умова цікава, що в разі, коли українське ВВП почне зростати вище 3%, доведеться нараховувати на це відсотки і почати віддавати борги. Багато економістів тоді жартували, що це якась штучна така історія, яка примушує Україну навпаки не розвивати свою економіку. Десь цей момент він ще зберігається, чи в нас уже зовсім інші умови?
Ні, зараз інакше умови. Є цей момент, він насправді показує просто, що політика Міжнародного валютного фонду, Світового банку, вона є досить така flexible, так, тобто вона є гнучка. І з ними потрібно постійно вести переговори, з ними потрібно домовлятися. Це повинен бути процес. Це не може бути, от ми домовилися на таких умовах і ми їх тримаємо. Тому що ну, зараз така ситуація, що ми розуміємо, ми очікували на допомогу від Сполучених Штатів, вона не прийшла вчасно. Відповідно, зараз ну, майже вся енергетична структура України зруйнована. На це підуть мільярди доларів, і в тому числі державного фонду, для того, щоб швидко відбудувати ну, наші потужності. Тому ми повинні зараз активно вести переговори з МВФ, щоб змінити умови. І просто те, що ви нагадали цю історію, вона просто показує те, що МВФ – це є організація, яка має flexible policy, має гнучку політику, і з нею можна вести Вплоть до того, що якщо навіть є якісь додаткові умови, які Україна повинна виконати, нема питань. Я ніколи не був проти того, що, наприклад, нам МВФ чи Світовий банк, чи якісь країни ззовні ставлять певні умови і кажуть, якщо ви тільки виконаєте ці умови, то тоді ми вам надамо допомогу. Я вважаю, що такі умови, вони стимулюють Україну до реформ, вони стимулюють Україну до виконання певних обов'язків, деколи навіть зупиняють корупцію. Тому я тільки за ці умови, і я думаю, що ми зможемо обговорити новий пакет допомоги. Ви знаєте, що МВФ зараз надав вже третю частину допомоги, це було 800 мільярдів, перепрошую, мільйонів доларів. А зараз ми будемо говорити вже про четвертий пакет допомоги, тому ми можемо говорити про якісь нові умови.
Якщо говорити про можливі варіанти того, що країни не надають більше допомогу Україні, що тоді робити?
Тоді ми говоримо про емісію грошей, тоді ми говоримо про зовсім інші макроекономічні показники в Україні. Зараз ми можемо тримати і долар на рівні там 40, 39. Ми можемо мати стабільні зарплати, інфляція на місці більш-менш стоїть. А взагалі те, що відбулося у 2023 році, і інфляція для мене це було надзвичайно крутим показником від України, що ми змогли втримати інфляцію там на досить такому маленькому рівні. Цього всього може не бути. Тобто, якщо нам перестануть додавати допомогу, ми, відповідно, будемо жити в зовсім інших умовах, умовах невизначеності. Долар буде йти догори, інфляція буде йти догори, емісія грошей буде продовжуватися. Тобто ми повернемося, пам'ятаєте ті часи, коли ми перейшли на купони і як швидко ці купони пішли догори. Тому сподіваюся, що цього не станеться, і не вірю, що це станеться, чесно кажучи. Але якщо говорити про такий критичний сценарій, то до цього ми би тоді готувалися.
Це добре, що ми в це не віримо точно в даному випадку. Та.
Добре, питання стосовно, я ще повернуся до кредитної цієї політики, моменту цього. Сполучені Штати, Конгрес, схоже, от ми говорили, що всі мають почути Міжнародний валютний фонд. Так почули 8 мільярдів, так, з 61 надаються як економічна допомога, то ще як кредитні кошти. То тільки ми ще не розуміємо, чи буде списаний цей кредит, бо така можливість також закладається, і які це можуть бути відсотки, якщо ці гроші пропонуються в кредит. Чи це не суттєво? Чи, на вашу думку, пане Романе, це просто політичне рішення для того, щоб заспокоїти виборців у Сполучених Штатах Америки?
Дивіться, я вважаю, що законопроект, ви ж знаєте, що Майк Джонсон переписав законопроект, переписав він його під свою республіканську точку бачення. Я вважаю, що там насправді нічого поганого для України немає, але одна з умов була, що коли ми надаємо допомогу, тут я вже говорю, як американська сторона надає допомогу Україні, то ця допомога повинна бути контрольована, вона повинна бути вигідна для Америки хоч в якомусь ракурсі, тобто вона повинна в якийсь момент бути повернена Америці. Ми говоримо саме за фінансову допомогу. І тому я думаю, що воно буде йти як і позика під відносно невеликий відсоток, про який теж треба домовлятися з американською стороною. І, звичайно, ми говоримо про USAID, тобто через велику, найбільшу американську грантову організацію, і фактично таким чином вони будуть надавати вже грантову допомогу. Там не буде відсотків, там буде суто грантова допомога під конкретні проекти, наприклад, там енергоструктура там чи ще щось, вони будуть просто допомагати. Тому тут, насправді, те, що ви сказали, ці 8 мільярдів, за ними треба буде слідкувати, треба буде домовлятися, треба буде обговорювати з американськими партнерами, на яких умовах, що до чого, тому що це важливо. Кожен мільйон додатковий – це ті гроші, які можуть бути потрачені на декілька сот або навіть тисяч дронів, і це для нас дуже важливо.
Дискусії щодо використання заморожених російських активів для допомоги Україні тривають. Колективне рішення буде озвучене на саміті Великої Сімки влітку. Це розповів міністр юстиції Денис Малюська в ефірі телемарафону. Давайте зараз почуємо і продовжимо розмову.
Сполучені Штати зробили перший важливий крок. Зараз в медіа активно зійшлася інформація про те, що американці надали нам допомогу 60 плюс мільярдів, як збройну, так і незбройну. Але важливий нюанс: цим самим законом вони так само прийняли рішення, надавши право адміністрації Сполучених Штатів прийняти рішення про конфіскацію російських активів. Повністю, не повністю, тіло активів, відсотки, доходи нараховані, не має значення. Право таке надано, Штати не можуть скористатись. Варіантів безліч, дискусії тривають. Сполучені Штати показали гарний приклад своїм законом, що юридично це легально, це можна зробити, це варто робити, але ключове рішення буде колективним.
Яким може бути таке спільне рішення Великої Сімки? Сполучені Штати зараз заявляють про те, що якщо представники країн Великої Сімки будуть проти конфіскації, виділення, передачі цих коштів Україні, то будуть роздуми стосовно того, яке приймати рішення саме в США.
Ну, це дуже цікаве запитання. Я спілкувався з конгресменами, які фактично просували цей законопроект.
Особисто з ним спілкувався, просив їх, щоб вони пошвидше це проштовхнули. Я дуже радий, що, в принципі, текст частково цього проекту був внесений саме в цей закон, який 61 мільярд, який виділили для України. Чому це важливо? Ви знаєте, що в Америці прецедентне право, так? Тобто там не є, якби, коли стається прецедент, він стає законом. І дуже важливо буде, щоб в судовому порядку хоча б одна історія сталася в Америці, коли арештують якісь певні активи Росії і вже їх передадуть там, чи погасять, наприклад, якийсь український борг перед Америкою, чи передадуть Україні. Це вже ми можемо обговорювати, але дуже важливо, щоб цей прецедент стався. Тому закон – це добре, але дуже важливо, щоб ще відбувся хоча б часткова реалізація цього закону. Тобто ми повинні мати хоч один прецедент в судовому порядку, який відбудеться в Америці. Так, відносно того, як буде Європа реагувати. Звичайно, ми хочемо, щоб Європейський Союз, європейські країни, партнери України всі теж одобрили таку стратегію, але я передбачаю, що все ж таки якісь перепони можуть бути на цьому шляху. Тому я би все ж таки сильно не підв'язувався, чи всі країни, чи частина країн, які будуть арештовувати російські активи, як вони будуть реагувати. Для нас найважливіше – це два партнери. Це є Британія і Штати. Чому вони найважливіші? Тому що там основна частина саме російських ресурсів знаходиться. А Британія – це фінансова столиця якби Європи, а Штати – це і Штати. І тому ми говоримо, що ці прецеденти мають і законопроекти мають в першу чергу відбутися в цих країнах. Звичайно, було б добре, якби Франція, Німеччина підключилася до цього, але я говорю загалом, що для нас найважливіше – це саме Штати, і було б добре, щоб Британія, і ви знаєте, саме Штати і Британія, вони є, за ці останні 2 роки були основними партнерами України, тому я все ж таки думаю, що цей законопроект, він відбудеться. Відбудеться, я маю на увазі, що не тільки буде на папері, але і будуть прецедентні, і таким чином ми зможемо перекрити навіть велику частку нашого боргу, якщо і не весь, саме за рахунок конфіскації російських активів. Це вже ранні дискусії, ми чуємо це постійно іде по новинах тут в Америці. До речі, дуже важливо хочу замітити, що коли ми говоримо про Майка Джонсона, про республіканську лінію саме по цьому питанню, то вони дуже кардинально настроєні саме для того, щоб конфіскувати російські активи, тому що республіканська партія, вона в цьому плані дещо найжорсткіша, ніж демократична партія. Тому я думаю, що тут навіть буде йти більший посил від республіканської партії, щоб конфіскувати російські активи, ніж демократичної партії.
А на вашу думку, а чому от немає такої стрункої реакції Росії на ці процеси? Ну, ми там маємо час від часу якісь заяви Пєскова про те, що будуть відповідно дзеркальні міри, заходи ці застосовані, і Російська Федерація теж все американське конфіскує. Але це так звучить, ну знаєте, ну просто от відповідь та й відповідь. Чому? Чому немає?
Перше, тому що Росія боїться ескалації цього питання, це зрозуміло. В Росії немає важелів проти Америки чи проти Британії. Ми дуже чітко це розуміємо. У фінансовому світі Росія не має тої сили. Якщо в військовому світі вона має, скажімо, свою військову промисловість, то в фінансовому світі Росія не має тих важелів. Газ і нафта, те, що йшло з Росії, воно вже не є на світовому ринку в такій кількості, як було до цього. Тому, в принципі, Росія не має важелів для переговорів саме в цьому питанні. Оце, що вони там лякають, що от ми будемо конфісковувати активи американських компаній, це все, знаєте, це все фальшиві заяви, які під собою не мають ніякої аргументації. Чому? Тому що, по-перше, більшість компаній вже вийшла з Росії, а Росії дуже важливо втримати хоч то, що залишилося в Росії. Тобто, якщо Росія, наприклад, зараз введе якийсь там драконячий закон щодо Пепсі-Коли, та дай Бог, тоді Пепсі-Кола вийде і вже ніколи не повернеться в Росію. Я сьогодні зробив пост сам особисто, тому що мене це вже дістало, те, що Пепсі-Кола замість того, щоб вийти з Росії, ще й зараз інвестує туди ще більше. Тому, по-перше, немає важелів. А по-друге, це те, що все ж таки ці законопроекти і ця дискусія, вона йде поки що на рівні, початковому рівні, такому інфантильному рівні, тому що, як ви правильно зазначили спочатку цієї розмови, що це внесли в законопроект, але там немає ніяких чітких планів. Тобто це всього лише якби попередня описова картина, що ми плануємо це робити, що це дозволено Конгресом, що це дозволено Сенатом і президентом, але ми ще не маємо чіткого механізму, як ми це будемо робити. А ось коли вже механізм буде, коли вже перші кроки будуть зроблені, я думаю, що тоді російський медвідь, він зірветься з ланцюга і почне тоді щось більше говорити в своїй пропаганді, і ми про це будемо чути більш частіше.
Да, дякуємо вам.
Спасибі вам. Дякуємо. Роман Шеремета був з нами на прямому зв'язку, економіст і професор економіки університету Кейс Вестерн. Дякуємо вам за включення.